Добрий день, шановне товариство! третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні хочу вам показати полуниці, які в мене були під накриттям з агроволокна, такі міні-тунельчики. Полуниця середнього терміну дозрівання Гігантела Максим. Вона вже майже закінчує цвітіння. То, що дають парнички. І ось ми маємо на сьогоднішній день таку картину. Трішечки вона підхлорозила, так як було холодно, але загалом не критично. Думаю, брексіл залізе ще і все буде добре. Станом на зараз маємо вже отаку ягоду. Полуниця розвивається, росте. Надіємося на урожай. Ось така картинка. А ось полуниця сорту Клері, яка не накривалася агроволокном тільки під час заморозків. Минулорічної посадки осінньої. Полуниця рання, відповідно, ось такий результат. Цвіте, вже дещо зав'язалося. Так що її, якщо було накрите агроволокном, то на сьогоднішній день, мабуть, вже би була дозріла полуниця. Ось така картинка. Дякую за увагу вам. Підписуйтесь, коментуйте. Буду показувати, якщо вам цікаво, результати своєї праці. До побачення. Всім міцного здоров'я.